Навіщо мені робити SEO, якщо я вже роблю рекламу, наприклад, в Instagram? Так, це розповсюджене питання, давай в цьому розбиратися. По-перше, якщо ти робиш рекламу в Instagram, то там, скоріш за все, більш холодна аудиторія, тобто вона м, тільки знайомиться з твоїм брендом, з твоїм товаром або послугою. В SEO інший підхід, там вже аудиторія, яка розуміє, що вона хоче, тобто в неї є певний запит, вона е, трошечки підігріта, вона гуглить в інтернеті, шукає якісь сайти, шукає якісь відповіді на свої запитання або свої товари та послуги. І це взагалі два різних канали, тому я б це не порівнював. І ефективність цих каналів може бути дуже різна і відрізнятися колосально, тому якщо ти хочеш зрозуміти, чи є сенс, наприклад, робити SEO, запусти контекстну рекламу в Гуглі, подивись спрос, і ти будеш вже розуміти, яка різниця в клієнтах і якої якості в тебе клієнти переходять на твій сайт або сторінку. Ще більше цікавих відео у мене на каналі. Підписуйся та став лайк. Дякую.